Бокстер 987 в роботі у нас. Проблема після підтоплення. Під час дощу були забиті дренажі. Вон вони. Водичка накопичилась, затекла і дотекла до блоку керування. Блок керування увімкнув дах, при тому, що машина була закрита, погнуло важелі. І, ну, коротше, система розбалансувалась. Важелі були замінені, відрегульована геометрія кришок. Оцієї кришечки самого даху, ось дах знятий. Отак він виглядає. Оці тяги відрихтували. Так. От. І зараз будемо робити ремонт тента. Маємо відновити кріпильні пасочки, тут резиночки, які для коректного складання, розкладання тента зроблені. І ще яка є проблема, знайшли, куди ж все-таки водичка затікала. При пошкодженні отут пластик, зона, де має накопичуватися водичка, тут є у нас отвір. Через цей отвір водичка затікає і знову-таки тіче до блоку керування, що для нього буде фатальним, якщо він затопиться. От, відповідно, зараз робимо всі ці процедури, герметизуємо дренажні отвори, чистимо, робимо ТО, повністю техобслуговування системи, налаштування, і машинка буде красива.